Спартаку, хочеш потренувати розум?
Залюбки.
3, 2, 1.
Ага. Шах і мат. Ось як за допомогою розуму можна гратися з їжею. Шахи зі спортласощів.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг, режисер Магнус Шевінг.
Синій лицар.
Та ти що?
Ти кажу.
Ні, ти
Діти, діти, знайомтеся, це синій лицар. Ці обладунки стануть головним експонатом Байдиківського середньовічного фестивалю, що відбудеться сьогодні.
А хто був цей ваш синій лицар?
Так.
Ви не знаєте? Що ж, вмощуйтеся біля мене, я вам усе розповім. Отак, сідайте, сідайте всі.
О, Робі, Робі, мер нам читатиме казку. Сідай, послухай з нами.
Так, сідай.
Так.
Казку?
Так.
Казочки мене не цікавлять. Вони нудні.
Що?
Тільки не ця. Ця історія почалася дуже-дуже давно.
А чому ви так розмовляєте?
Хо-хо, так уже повелося. Середньовічні казки читають шотландським акцентом. Жив колись на світі синій лицар, і мешкав він у Байдиківці.
Синій лицар?
Він їздив містом і допомагав усім, хто потребував допомоги.
Як Спартак. Він жив у дирижаблі?
Ні-ні, він жив у замку. Він був найсильнішим лицарем у світі. Його ніхто не міг перемогти. Аж доки одного дня
Так, що сталося?
синій лицар гуляв собі лісом, аж тут з'явився лихий бузковий лицар на своєму драконі.
Драконі?
І викликав його на двобій.
Ой, як лячно.
Брязкання мечів було чути на всю Байдиківку.
Ой, Робі, а я думав, тобі не цікаво слухати.
Ні, не цікаво, я просто ось шукав оцей листок.
Читайте далі.
Так, так.
А потім раптом брязкіт припинився, і коли мешканці Байдиківки наступного ранку прийшли до замку, обидва лицарі зникли.
Обидва зникли.
Але меч бузкового лицаря стирчав у камені біля входу в замок, а меч синього лицаря між плитами на даху замку.
Ого.
За легендою, якщо витягти меч бузкового лицаря, сам лицар і його злий дракон повернуться і заберуть меч.
А якщо витягти меч синього лицаря?
Його може витягти лише той, хто по-справжньому вірить у себе.
Клас! Яка цікава історія,
Так, дуже цікаво.
О, так! Із нагоди проведення середньовічного фестивалю я приніс вам середньовічні костюми. Вони там, у тій скрині.
А можна її відкрити?
Так, приміряйте їх.
Спасибі вам, дядьку.
О,
Швидше відкривай.
Ого!
Я теж хочу побачити.
Яке все
Я хочу бути лицарем.
Ага.
Ні.
А для мене щось є?
Я хочу он ту гарну сукню.
Добрий день!
О, Спартаку, радий тебе бачити.
А хто це такий?
О, це обладунок синього лицаря. Його має хтось вдягнути, і я сподівався, що це будеш ти.
Я?
Угу.
А що треба робити?
Ну, нічого складного. Лише стояти біля воріт замку і махати рукою дітям.
Отак?
Прекрасно! О, так.
Якщо це для дітей, я згоден.
Лицарі Байдиківки, скажіть, ви готові?
Так.
А я не лицар. Я принц.
Стінджі, ти завжди принц.
Ага, ваша правда.
Так завжди.
Ха. То сьогодні я буду королем.
О,
От так. <clears throat> Вирушайте за своїм королем Стінджі.
Вперед до замку!
До замку!
До замку!
До замку!
Ха-ха! Вперед, Мілдреде!
Ой, ой, цей щит дуже, дуже важкий.
Не відставайте вперед!
Зачекайте на мене.
О, подивимось. О, синій лицар. О-хо-хо. Якщо я зроблю дракона і вдягнуся бузковим лицарем і сховаю всі спортласощі в драконі, то й Спартачок залишиться без енергії і покине байдиківку назавжди, так само, як синій лицар у казоці. <laughs> Час створити дракона. Ага.
Клас! Меч синього лицаря!
А ось у камені меч бузкового лицаря.
Розійдися геть з дороги! Геть з дороги! Назад, селяни!
Що?
Король Стінджі забороняє вам ступати на мої землі і дивитися на меч, або ж платіть за це золотом.
В атаку!
Зачинено.
Атакуймо!
Тут я не перелізу.
Начувайтеся, вороги!
О, хіба що там.
Так. Ми не боїмося тебе!
Лицарі не здаються!
І не відступимо!
О, всі вже там. О, поставимо це сюди. Отак.
Так.
І вперед. О! О!
Ага, ура!
Друзі. Ой.
У!
О! Не бути мені лицарем.
А тепер, Спартаку, покажи, як ти махатимеш.
Добре. Туго йде. Дуже важко рухатися.
Мабуть, він трохи заіржавів, та я прихопив мастило. Ха-ха. Стій спокійно. Мабуть, треба ще трохи.
Так, мабуть.
О!
О, так трохи краще.
А тепер спробуй активніші рухи. Скажімо, сальто мортале.
Сальто мортале? Я спробую. Я нічого не бачу.
Ой!
Ой, ой,
От лихо.
ой. Мабуть, треба трохи потренуватися. Ой, спробую зі стіни. Ой-ой-ой.
Що тут за гуркіт?
Спартак приміряє обладунок для середньовічного фестивалю.
Так, привіт, Бесі.
А, середньовічний фестиваль сьогодні? Але я не бачила афіші.
Так. Справді?
Так, Мілфорде, ось порозвішу білизну, а я прорепетирую свою пісню.
От лихо. Спартаку! Спартаку, я пішов.
Що? Добре, а я продовжу тренуватися.
Так, продовжуй.
Ура! Працює! Час політати! Час політати.
Ану геть! Ніхто не зійде на стіни замку. Він належить єдиному і неповторному королю Стінджі.
О!
Жив король у замку кам'янім. Володіти він усім хотів.
Отак.
Ховав у торбу кожен грошик мідний. І всім казав.
Я просто бідний.
Та якось принц до замку завітав. Яблучко він золотеньке мав.
О!
Йому служила діва білолиця.
А? Служила? Я лицар!
Граємо цілий день. О-о-о-о-о-о. Уху, живемо весело. О-о-о-о-о. Уху. Бо життя це лише гра.
Вперед, конику!
Захищайся! Спитав принц, можна я зайду? Король каже,
Вибач, не пущу.
Принцеса раз просила іще раз. І нарешті він промовив.
Ну, гаразд.
І принц йому сказав на те.
Ось тобі яблуко золоте.
Весілля буде пишне й галасливе. І жили вони всі довго і щасливо. Граємо цілий день. О-о-о-о-о-о. Уху. Живемо весело. О-о-о-о-о-о.
А тепер разом почнемо. Вперед, вперед, вниз, вниз. Навхрест на плечі і на стегна. І ще вперед, вперед, вниз, вниз. Плече, плече, стегна, швидше. Вперед, вниз, плечі, стегна. Молодці, запам'ятали.
Граємо цілий день. О-о-о-о-о-о. Уху. Живемо весело. О-о-о-о-о.
Бо життя – це лише гра.
Привіт, Зігі. Чому ти не граєш із друзями?
Не хочу я з ними грати.
Не можна так робити. Міс Клопотуха щойно випрала ці простирадла.
Пане мер, а що роблять лицарі?
Лицарі? Ну, лицарі, вони хоробрі, сильні і завжди допомагають іншим.
А? А, ясно.
Міс Клопотуха, а я ще не розвісив білизну. Я не маю часу, Зігі. Іди, бувай, бувай.
О, так, а вже ж.
О.
Бувайте, пане мер, бувайте. Лицарі завжди допомагають іншим. А, я можу допомагати пану меру з білизною. Тепер я лицар помагай.
Так, і ще один рейд.
Я допоможу йому розвісити усі речі. Зараз, зараз. Ой, надто високо. Ой, а що сталося? Хто вимкнув світло? Я нічого не бачу.
Я зможу, у мене вийде.
Я нічого не бачу. Ой.
Когось проблеми?
Ой.
Ти цілий?
Синій лицар.
<laughs> Так.
Сьогодні вранці я слухав казку про тебе, а тепер ти мене врятував. Ой.
Так, я ж лицар.
А можна в тебе дещо спитати?
Звісно, питай.
Як гадаєш, я можу бути лицарем? Я ж навіть білизну не зміг розвісити.
Це неправда. Поглянь.
Це я зробив?
Так.
То може я таки стану лицарем, а?
На коліно.
Ой. Так, сер.
Готовий? Ти можеш.
Я можу.
Ти зробиш, якщо віриш.
Зроблю, якщо вірю.
Віднині ти сер Зігі.
О, льодяник.
А вже ж, сер Зігі Льодяник.
Так.
Ха-ха-ха.
Ура! Я лицар! Ой.
О-о-о! Я допоможу. О.
Просто він надто довгий.
Так, зараз я його зав'яжу.
Так.
Отак краще. Пам'ятай, мій благородний друже, справжній лицар завжди вірить у себе. Ти можеш, ти зробиш, якщо ти віриш.
Так. Я можу. Я зроблю, якщо я вірю.
Так. Ха, оце правильно. Ха-ха-ха.
Так, я лицар. Піду скажу друзям. Бувай!
До зустрічі, сер.
Так.
Ха-ха. Ну от, знову. Не піддається. Потрібні спортласощі.
О, ні, їх повно. Треба десь заховати дракона, але де? <laughs> Я не знаю. Ні, я знаю. Я сховаю дракона біля замку. <laughs>
Ага.
Король Стінджі, чи це там не скриня повна золотих монет?
Що? Що? Де?
Ага.
І мій замок.
Так.
Молодець, Тріксі!
Приголошую цей замок своїм!
Так, ми захопили замок!
Так.
Це лише прапор. І він мій.
А так! А тепер я витягну цей меч. Не можу ніяк.
Тріксі, спускайся!
Так.
Зараз я тобі покажу, стінко. А? Ворота були відчинені. Сер Зігі Льодяник.
Куди ж поділися всі спортласощі? Нічого немає.
Дурний меч.
Що, не змогла витягти?
Ні, але цей точно витягнув.
Ні, Тріксі, ти що, забула казку?
Ні.
А?
Бузковий лицар і дракон повернуться.
А, невже ви досі вірите у казочки?
Так?
А, дракон шмакакон!
Ні.
Бачив?
Дракон.
Ховаймося!
Тікаймо швидше!
Так. Друзі, знаєте що? А я лицар. Ха-ха-ха-ха. Що відбувається?
Зігі, тікаймо!
Що сталося?
Пощастило.
Піксі витягла меч бузкового лицаря, і сюди прилетів дракон.
У когось проблеми. Знову?
Треба повернути меч назад у камінь.
Угу. О, так. Правильно.
Негайно.
Так.
Спокійно, у нас є час. Бузкового лицаря ще немає.
Ах, так.
Так.
А?
Бузковий лицар.
Що?
Він тут.
Здається, це мій меч.
Ой.
Ой.
Сер?
А?
Кудись зібрався?
Ой.
А, синій лицар прийшов.
Ой, попався.
А от і ні.
Де ти подівся?
Я тут.
Ой.
Візьми мій щит.
О, Зігі, Зігі, він заважкий.
Ні, я зможу.
Дякую, сер Льодяник.
Класно впіймав.
Ти молодець. Я зробив це, зробив це.
Молодець, Зігі.
Що я?
Що будемо робити?
Стефані, треба дістати меч синього лицаря.
Друзі, у мене є ідея.
Яка?
Оцією мотузкою ми зв'яжемо дракона. І тоді один з нас прослизне у замок.
Що? Так, класна ідея, Стефані.
Тримаю!
Треба скоріше принести меча з вежі.
Я знаю, що робити.
Тягніть!
А де Зігі?
Я знала, що він лицар.
Він на вежі.
Зігі! Спорт ласощі!
Ти зможеш, ти зробиш, якщо ти віриш.
Я можу, я зроблю, я вірю. Обережно, в нього меч. О, ні!
Йому потрібні спортласощі.
Спортласощі. Ха, дякую.
Забирайся з міста, синій клоун.
Я можу, я зроблю, я вірю. Так, я зробив це! Так!
Віддай меч синьому лицарю.
Так!
Піймав!
Ура! Є!
Ось тобі. То он куди поділися усі спортласощі?
Стій! Сер! Покажіть ваше справжнє обличчя негайно! А? А?
Хто ж іще?
Я так і знав.
А тепер повернімо це на місце.
О!
І більше не витягайте.
Оце так день. Ми допомогли синьому лицарю здолати злого бузкового лицаря.
Так.
Саме так.
Угу.
А Зігі виявився справжнім лицарем. Сер Зігі Льодяник.
Так, льодяник!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Сподіваюся, драконів більше не буде.
О, якось дуже давно.
Мені дуже потрібна відпустка.
Дякую, синій лицарю.
На здоров'я, сер Льодяник.
<laughs> Дякую. О, так.